Ну, та може і перше питання подивимося.
Добре, давайте тоді я включаю.
Добрий день всім. На порядок денний нам перелік проектів рішень дається чотирнадцять питань. І рахую, що треба починати роботу. Присутні є, кворум є. Дякую, що прийшли. Перше питання про внесення змін до програми розвитку комунальних закладів охорони здоров'я. Поясню дуже швидко. Виділені були кошти, виділяються кошти на придбання комп'ютерної техніки, без якої зараз неможливо працювати у лікарнях у зв'язку з спеціалізацією в системі охорони здоров'я і зв'язок з центральним офісом Києва, Ен Ес Зе У і так далі тому подібне. Мусимо оновляти парк комп'ютерів і мусимо купити ці комп'ютера, як би нам не хотілося, як би нам ще не бажало купити щось медичне обладнання, мусимо тратити гроші і на таку річ. Плюс до цього всього є гроші, які мають комп'ютерне забезпечення робочі місця, так званий доктор Елекс, який працює в системі ведення медичної документації, збільшується кількість лікарів, збільшується кількість робочих місць. Нам треба докупити тридцять п'ять робочих місць доктора Елекса. Програма була подана із врахуванням того, що будуть купуватися і комп'ютерна техніка, і ці тридцять п'ять робочих місць, але е, ми продовжували переговори із представниками фірми доктор Елекс, вони пішли нам на поступки, на слідуючий рік вони тридцять п'ять робочих місць нам забезпечать безкоштовно, але є гроші, і ті гроші, які триста шістдесят п'ять тисяч, по-моєму, які йшли на забезпечення робочого місця, ми пропонуємо перенести у закупівлю оргтехніки, щоб вже закрити більш так щільно питання по недостачі комп'ютерів. Тому ми не збільшуємо обсяг фінансування, просто переносимо гроші із забезпечення робочого місця у придбання комп'ютерної техніки. Бюджетна комісія теж то буде розглядати. Знаю, що юристи над цим працювали, там порушення ніякого немає. Тому я пропоную перше питання голосувати за основу. Хто за те, щоб його за основу голосувати, дякую. А тепер його голосувати з тими змінами, які я озвучив. Якщо є питання, я думаю, тут питання, я все розказав. Якщо питань нема, тоді прошу голосувати за проект рішення, який буде винесений з зміною перенесення грошей забезпечення робочого місця у придбання комп'ютерної техніки. Хто за? Все, файно вам дякую. Так, далі про друге питання про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги, далі по тексту. Людмила Виноград, так?
Так.
Будьте добрі, дякую.
Е, Даним рішенням пропонується е, утворити комісію і затвердити положення про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб що проживали на тимчасово окупованій території при Мукачівській міській раді. Це є, ви, можливо, вже бачили інформаційні повідомлення, це є нова комісія, яка буде вирішувати питання щодо призначення допомоги особам, чиє житло було знищено на окупованих територіях, з числа учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Дана комісія буде визначати право людини, допомога буде надаватися за кошти державного бюджету у розмірі два мільйони, людина отримуватиме ваучер. Це будуть так звані репараційні кошти, які держава Україна буде давати людині взамін стягувати як репарацію з Російської Федерації. Комісія, положення про комісію затверджено Мукачівською міською радою, склад відповідно до постанови має формуватися з числа представників громадськості, з числа структурних, працівників структурних підрозділів, тому в рекомендаціях, які нам надавав Мінрегіонбуд, це склад комісії ми просимо дозволити затверджувати виконавчим комітетом. Фактично дана процедура запрацює з вересня місяця, бо там ще є чотири місяці перехідний період на технічне забезпечення, яке має зробити Мінцифри, тому поки це такі, лише такі технічні питання, процедурні.
Які є питання до цього проекту рішення? Якщо питань немає, прошу голосувати, хто за. Дякую. Слідуюче питання теж про внесення змін до програми забезпечення прав окремих пільгових категорій, теж ваше.
Просимо розглянути і погодити
На
Не ваше?
зміни до програми.
пільгових категорій перевезень.
Да.
Перевести.
А, перевезення?
Перевезень.
Я вибачаюсь.
Угу. То наше.
Ні, третє питання про внесення змін до окремих пільгових категорій.
Так. Да, да, то проїзд, то Да, тут мова йде про збільшення кошторису програми забезпечення прав окремих пільгових категорій громадян числа жителів Мукачівської міської територіальної громади. У зв'язку з збільшенням категорії пільгової категорії ми вийшли за рамки нашого фінансування, тому просимо збільшити кошторис програми на один мільйон п'ятсот тисяч гривень до кінця року.
Які питання є? Думаю, що нема питань, то голосуємо, хто за. Дякую. Гарно. Слідуюче питання про внесення змін до програми безплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення.
Просимо погодити, погодити і розглянути внесення змін до програми безоплатного пільгового відпуску лікарських засобів у разі позапланового лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювання, а також відповідних харчових продуктів для спеціалізованого дієтичного споживання мешканцями Мукачівської міської територіальної громади на двадцять двадцять сьомий рік. Зміни полягають в тому, що на двадцять шостий і на двадцять сьомий рік по п'ятсот тисяч додається до програми. І ще зміни полягають в тому, що в середині за напрямки є зміни. З орфанних, там було по мільйону на орфані, перекидається на амбулаторні, тому що не використовуються ці кошти по мільйону, вони є вільні і вони переходять на лікарські засоби по рецептам, які йдуть це. А загальна сума програми в двадцять п'ятому році не міняється, в двадцять шостому збільшується на п'ятсот тисяч, в двадцять сьомому збільшується на п'ятсот тисяч, і загальна сума цієї програми міняється на мільйон гривень. Збільшується.
Ця програма, вона працює, скільки працює, напевно, міськвиконком, міськрада. Тому які питання є сюди? Якщо нема питань, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Слідуюче питання, це є питання про затвердження організації безплатного харчування в закладах освіти. То ви, да, Михайло Михайлович?
Так, я доповідатиму, з вашого дозволу. Якщо наполягаєте, є проект рішення, е, так, можу роздати для більш ґрунтовного вивчення. Отже, е, це планова програма на новий бюджетний період дві тисячі двадцять шостого — двадцять восьмого років. Фактично вона не потерпіла змін у відповідності до того, що як функціонувала до цих пір. Е, наразі програма розроблена із врахуванням тільки коштів місцевого бюджету, але ви знаєте, що ми очікуємо і отримання субвенцій, наразі їх не просто немає, тому обсяг субвенцій у цій програмі не, зака-, не, не передбачений. Е, програма не потерпіла змін у відповідності до того, яка вона функціонувала до цих пір. Е, визначені пільгові категорії, е, передбачено можливість харчування всіх учнів перших-четвертих класів, а також, а також пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів. Якщо е, те, що було оголошено державою, внесуться відповідні зміни про те, що будемо з вересня дві тисячі двадцять шостого року харчувати усіх, е, відтак е, на підставі відповідних рішень будемо вносимо, вносити на ваш розгляд ці всі питання для подальшого прийняття рішення і внесення змін до відповідної програми. Але наразі прошу підтримати такий проект рішення.
Хто за те, щоб дане проект рішення було винесено на сесію, хто за? Дякую. Слідуюче питання про оздоровлення та відпочинок дітей.
Програма оздоровлення відпочинку дітей також підготовлена на новий період дві тисячі двадцять шостого — двадцять восьмого років. Ми все ж таки наполягаємо і просили би вас, коли будемо також формувати бюджет, а це вже передбачено в програмі, також і можливість придбання путівок, окрім того, і розширення мережі закладів для функціонування таборів з денним перебуванням, тобто, як ми їх називаємо, пришкільних таборів.
Передбачені необхідні асигнування для того, щоб забезпечити цей також напрямок роботи, враховані пільгові категорії, де серед дев'ятнадцяти категорій, які передбачені законом про оздоровлення та відпочинок дітей, є пріоритетні на період воєнного стану. Окрім дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, це діти, пропавших безвісти, тих, що перебувають в полоні, діти загиблих, діти військовослужбовців та діти внутрішньо переміщених, із числа внутрішньо переміщених осіб, які мають відповідний статус. Прошу підтримати.
Які є питання? Якщо питань нема, прошу винести на сесію завтра. Хто за? Дякую. Таке ж питання програми розвитку фізичної культури і спорту.
Аналогічне питання пов'язане із прийняттям на новий бюджетний період відповідності до вимог нормативних документів та вимог законодавства на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Трошки розширюємо питання розвитку фізичної культури і спорту цієї програми двома напрямки роботи. Це забезпечення проведення організації та участі в всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч. Це новий проект, який два роки поспіль ми підтримуємо, ну, вся Україна підтримує, ми в тому числі. Наші участь спортсменів до сих пір ми не передбачали асигнувань ні на нагородну атрибутику, ні на участь в змаганнях. Хоча, ну, витягували люди на своїх плечах цей напрямок роботи, тому передбачаємо щодо забезпечення цього напрямку, окрім того, розвиток адаптивних видів спорту, особливо у цій складовій ветеранських видів спорту, які також дуже стають актуальними, є чимала кількість звернень, і мова йде не тільки про ветеранів, мова йде і про е, значить, інваспорт, е, який популяризується в місті Мукачеві серед людей, які мають ті чи інші ураження. Тому ці два напрямки доповнюються в цій програмі з відповідними асигнуваннями, тому прошу підтримати цю програму на новий період.
Хто за те, щоб даний проект рішення був винесений на сесію, хто за? Дякую. Інше питання про затвердження програми розвитку освіти Мукачівської.
Також традиційна програма, яка з року в рік подається, ми її розробили і поновили на новий бюджетний період. Загалом краще відпрацьований розділ вже з урахуванням питань, які зараз будуть звучати, мається на увазі в перспективі щодо положень відповідних про е, присвоєння, про порядок виплати тих чи інших щорічних премій та грошових винагород кращим учням. Я би казав, що в цій програмі краще відпрацьований розділ підтримки обдарованих дітей та тих вчителів, які е, забезпечують високий рівень. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб дану програму винести? Прошу. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми енергозбереження енергоефективності.
У зв'язку з тим, що ми доповнюємо програму переліком закладів дошкільної освіти для встановлення об'єктів сонячної генерації, сонячних панелей, то два заклади сюди додатково вносяться порівняно з тими, що були попереднього разу внесені.
Добре.
Це заклад дошкільної освіти номер шістнадцять та двадцять дев'ять.
Так, я на комісії то якраз. Ну.
Там були питання пов'язані із дахами, з тим, щоб в проєкті передбачити необхідні зміни.
Де?
І відтак
Добре, добре. Так, на комісію.
зміни стосуються і розділу фінансової частини на три мільйони вісімсот вісімдесят одну тисячу щодо цих об'єктів, які передбачені додаткові асигнування для реалізації. Мова йде про проєктну документацію, експертизу і в перспективі сам капітальний ремонт та встановлення сонячних панелей. І другий розділ пов'язаний із етапами програми, де на двадцять шостий рік передбачені відповідні асигнування і передбачені, власне, ті об'єкти, які я називаю. Прошу підтримати ці зміни.
Хто за те, щоб дане питання винесено на сесію, хто за? Дякую. Слідуюче питання про затвердження програми розвитку пластового руху Мукачівської міської територіальної громади.
Зміни по переліку положення про щорічну премію. Чи то згодом?
Згодом.
А, згодом, вибачаюсь.
Внесення.
Не питання. Да. Отже, також традиційна програма. Однак, да, однак я, я хочу, хочу зауважити, щоб погодити зміни. Ну, внаслідок технічної помилки при розгляді проекту рішення і оприлюднено рішення, пов'язане з назвою. І тому найперше прошу е, уточнити назву, виклавши їх, її у наступній редакції. Про затвердження програми розвитку пластового руху Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. У проєкті було зазначено старий період дві тисячі двадцять четвертий до дві тисячі двадцять шостого року. Технічна помилка, прошу її виправити. А в іншому, програма пластового руху розроблена на підставі і тієї, що були. Разом із станицею Мукачево, представниками колегіально ми підійшли до переліку заходів. За їхніми проханнями ми ці заходи уточнили з тим, щоб це відповідало їхнім намірам та побажанням. Відтак, ці побажання всі враховані у змісті програми і переліку заходів із відповідними асигнуваннями. Ну, при прийнятті бюджету ми попросили, щоб трохи збільшити фінансування, і це буде триста тисяч гривень, а по трьом рокам програми, що стосується до двадцять восьмого року, це буде близько одного мільйона гривень. Прошу підтримати. В частині внесення змін по назві і в частині самого затвердження програми розвитку пластового
Я зрозумів.
Ні,
руху.
Я зрозумів.
програма там все правильно, лише назва.
Да. Ну, я,
Сама Програма оприлюднена і всі, всіма руками все чітко, лише в самому переліку розпорядженні пішла стара назва.
Так, я чекав.
Ну, я так розумію, що от проекти рішення тут, що є у нас, у нас іде правильно, двадцять шостий, двадцять восьмий роки.
Все правильно. Так, так, так. Лише в назві помилка у, у самому порядку
У, у назві, але я,
Я понял, понял, понял.
денному.
я трошки і, і по змісту, да.
Так що, якщо якісь є питання, я думаю, що на сесію воно піде вже правильно, так?
Так, так, лише, да, лише коли буде формуватися порядок денний,
Так, воно вже,
Да?
ваші рекомендації вашої комісії попросять змінити назву, щоб вона відповідала проекту рішення.
Ну, немає нічого тут.
да, якось так воно пішло.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію з, з тою змінами? Дякую. Слідуюче питання одинадцяте. Про затвердження програми культури і мистецтв.
Аналогічне питання, просили би з технічною помилкою при розгляді проекту рішення уточнити назву, виклавши цю назву в наступній редакції. Затвердження, затвердження програми розвитку культури і мистецтв Мукачівської міської територіальної громади на період двадцять шостого двадцять восьмого років. У частині назви, а оприлюднена програма у, у, по змісту вона відповідає всьому, лише назва закралася така помилочка. Прошу, прошу.
Це дане проект рішення із зміною років на сесію. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. дванадцяте. Про затвердження програми охорони та збереження культурної спадщини.
Аналогічне питання, програма закінчується, але закрався термін програми не внесені зміни двадцять третього двадцять п'ятого років. Прошу е, внести відповідні зміни і викласти в редакції, де зазначити двадцять шостий двадцять восьмий роки. Це проект тридцять шість нуль вісімдесят вісім. Прошу е, схвалити відповідні зміни та включити їх до порядку денного сесії Мукачівської міської ради.
Хто за те, щоб змінами була ця проект рішення був винесений на сесію? Хто за? Дякую. Слідуюче питання про затвердження програми, ні, про затвердження положення про щорічну премію. Прошу.
Так. Ми на ваш розгляд пропонуємо затвердити положення про щорічну премію за ініціативу, творчість і педагогічний пошук для нагородження кращих педагогічних працівників комунальних закладів освіти Мукачівської міської територіальної громади. За поданням керівників та за поданням колегії управління освіти, значить, ми просимо, щоб у розділ другий, пункт другий були внесені доповнення порівняно з тим положенням, яке функціонувало до сих пір. Зокрема, збільшується кількість на чотири, кількість премій у номінаціях. Дошкільної освіти плюс одна премія, буде значитися в положенні всього три. І у загальній середній освіті було сім, а буде десять. З огляду на систематично дуже, дуже велику кількість подань від закладів загальної середньої освіти щодо відзначення кращих вчителів, на нашу велику збільшену мережу на рівень територіальної громади, ми рахуємо, що це би задовільнило наші прохання з тим, щоб ми відзначали кращих вчителів впродовж року якраз цією кількістю. Загалом буде чотирнадцять премій у номінаціях: дошкільна освіта три таким чином, загальна середня освіта десять, позашкільна освіта одна. Ну і нагадаю, що окрім того функціонує положення у галузі культури та мистецтва, ми відзначаємо щороку шість. Це достатня кількість премій. Окрім того, у програмі, яку я, яку ви вже погодили, розвитку освіти передбачено збільшення розміру премій з тим, щоб люди отримали раз у році до професійного свята не п'ять тисяч на руки, як це було, а десять тисяч на руки. Але програма враховує і нарахування, тобто і оподаткування, там виходить майже до вісімнадцяти тисяч, але на руки, щоб людина отримала десять тисяч. Тобто премія буде і збільшена, і просимо вас погодити це положення, де передбачено у пункті другому розділу два збільшення кількості премій у відповідних номінаціях. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб це питання було винесено на сесію, хто за? Дякую. І останнє затвердження положення про порядок виплат.
Нове положення, його не функціонувало. Ми завжди в програмі розвитку освіти передбачали, що грошові винагороди за високі навчальні досягнення будуть виплачуватися в межах асигнувань, передбачених у бюджеті на відповідний календарний рік. І відтак не можна було чітко і заздалегідь довести до колективів, а скільки ж це і що дитина отримує. Тому ми відпрацювали це положення, де є відповідні додатки. Додатки передбачають, додатки передбачають відповідні розміри за ті чи інші навчальні досягнення. Це стосується як вчителів, це додаток номер один, де розписані всі всеукраїнські учнівські олімпіади, конкурси Малої академії наук, науково-дослідницьких робіт учнів членів МАН, і міжнародні конкурси української мови Петра Яцика, Шевченка. Окрім того, ми передбачили і грошові винагороди учнів, які набрали двісті балів за, з одного предмета, з двох предметів, з трьох предметів. І ми доповнення зробили з чотирьох предметів, бо раніше було у нас у положенні лише три предмети, тепер збільшили цю кількість за вибором учнів до чотирьох. Відтак прогнозуємо, щоб той, той учень, який набере двісті балів з чотирьох предметів, отримав сто п'ятдесят тисяч гривень. Нагадаю, що до цих пір було сто тисяч гривень за три предмети. Ну і окрім того, ми доповнили цю програму такими грошовими винагородами, якщо дитина е, отримає з чотирьох предметів в середньому е, значить, сто дев'яносто — сто дев'яносто дев'ять балів, е, середній бал результатів Н М Т з чотирьох предметів отримує десять тисяч гривень, і сто вісімдесят — сто вісімдесят дев'ять середній бал результатів чотирьох предметів п'ять тисяч гривень. Е, таким чином є двадцять пунктів, які чітко будуть доведені до колективів педагогічних і учнів. І нам здається, що це буде хорошим стимулом до того, Щоб покращувати якість освітнього процесу і прагнення учнів здобувати і отримати відповідні матеріальні, матеріальні винагороди за е, високі досягнення.
Які є питання до цього? Юрій Петрович, питань немає, хто за те, щоб винести це на комісію, на сесію завтра, прошу голосувати. Всім дякую за оперативність.
Дякую. Я вибачаюсь, тут іще й додаток другий проекту рішення.